З 5-ї ранку родина Головач на ногах, щоб зустріти свого героя, подолали понад 150 кілометрів. Кажуть, не могли чекати вдома, тому вирішили їхати на зустріч.
Дуже чекали, хвилювалися, весь цей рік тяжкий був для нас. Страшно було, але нарешті дочекалися.
Найбільший момент страшний, як вони були в аеропорту, мені кажеться. Донецький аеропорт – це саме головне, що для його було, це крещення. 19 січня, це все вон там.
Ну, він соромається цього слова герой, але для нас він найкращий.
Аби зустріти бійців 90-го батальйону з квітами, прапорами і плакатами на Майдан Перемоги зійшлося кількасот житомирян.
Ну, з хорошим настроєм також хочеться зустріти наших захисників. Ми їх дуже любимо і сподіваємося, що ця війна скоро закінчиться.
Это те ребята, которые прошли аэропорт, это те ребята, которые прошли самые горячие точки. Многие из них были в плену, многие из плена уже вышли. Мы их очень ждем.
Зустрічають бойових побратимів і бійці 90-го батальйону, які повернулися додому раніше.
Зустрічаю своїх бойових побратимів. Я був поранений, так що трошки раніше демобілізувався. А хлопці мої зараз їдуть. Я їх зустрічаю всією родиною, всією сім'єю.
Ми рік чекали свого тата. Ми дуже важко переживали, ми пройшли це разом. А всі ті хлопці, які зараз там, ну вони вже всі рідні, вони всі як брати. Ну вони не знайомі, але вони такі всі рідні. Хочеться кожного з них розцілувати, обійняти, подарувати квіти. Ну, просто посидіти, поговорити, трошки хочеться їх відволікти від того всього.
Кіборги приїжджають під звуки військового оркестру, а далі обійми, поцілунки і сльози радості.
Хороші емоції вдома, вже вдома. Довго не було нас, будемо відпочивати, старатися почаще бути вдома з дружиною, з сім'єю своєю.
Я дуже щаслива, що ми цей рік пережили. Ну, щаслива.
У дорозі бійці провели майже добу, але зізнаються, ці незручності ніщо порівняно з тим, що їм довелося пройти за рік війни.
Дорога була хорошою, ну просто техніка трошки підводила чуть-чуть. Ну, як в армії, так і на гражданці, бувають різні моменти.
Ми були на самому піку. Починаючи з листопада місяця, ми були Опитне, Водяне, Піски, потім грудень, січень, аеропорт, донецький аеропорт, тримали термінал і башту. Так що наш батальйон був на самому піку. Моя рота була 8 місяців, не змінюючись на Опитному.
Своє вдале повернення додому бійці відзначають шампанським і фотографуються під оплески житомирян.
И это здорово. Это эмоции просто переполняют. Эти детки, которые встречают своих отцов. Ну, просто здорово. Ну, мы с 8:30 здесь, 8:30, и на самом деле вот люди не расходились, и благодарность житомирянам за то, что они вышли и встретили наших ребят. Отблагодарили за тот подвиг, который они совершили.
Тепер на демобілізованих бійців чекає відпочинок та реабілітація. Та вони переконують, у разі потреби готові знову повернутися до служби.